Основна причина боргів – це твоя фінансова некомпетентність. Все дуже просто. Ті рішення, які ти раніше приймав, і без досвіду, без фінансових знань, вони призвели до цього від'ємного результату, який є наразі. Що робити? Потрібно навчитися управляти особистими фінансами, потрібно прокачувати себе, книги, навчання, щоб е, мати знання, тому що можна зрівняти з автошколою. Коли ви йдете на навчання, ви ж записуєтесь, проходите теорію, потім практику і освоюєте їзду на машині. Да? Ви, ви ж не приходите і просто в машину сідаєте і їдете. Якщо ви так зробите, то це точно буде аварія. І більшість людей, які водять машину і е, створюють, наприклад, аварії, це означає, що в них автомобільна некомпетентність, тобто потрібно більше навчання і практики. В фінансах те ж саме. Ось чому ти потрапив в фінансову яму, фінансові борги, тому е, найкраще, коли в тебе є борги, це навчатися фінансам, навчатися управлінню грошами.